Чи можете ви уявити кіно без звуку, без діалогів, усіляких спецефектів і комп'ютерної графіки? Саме таким було німе кіно, яке захоплювало мільйони людей на початку ХХ століття.
І вже завтра, чотирнадцятого грудня, ви можете повернутися назад у часі та відчути справжню магію німого кіно. Адже у столичному Довженко-центрі відбудеться показ двох світових кіношедеврів без звуку, але у супроводі сучасної української музики.
Усі подробиці кіноперформансу ми дізнаємось від організатора Дня німого кіно Ярослава Юшкова. Сьогодні він у нас в гостях.
Піду зустріну. Доброго ранку.
Доброго.
Рада вас вітати. Прошу, проходьте.
Взаємно.
Вітання, пане Ярославе.
Вітаю.
Отож, ми дуже дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали. І почнімо говорити про німе кіно. Це як джаз, мені здається, так, у музиці. Воно розповідає без слів, що для вас найособливіше в цій формі мистецтва.
Е, я не розділяю кіно на якісь подформи мистецтва. Тобто німе кіно, документальне, ігрове – це єдине, це кіно. Тобто, тому я не можу сказати, що для мене унікального в нім.
Іруся, вас хочу спитати про те, що німе кіно е, не дуже масова форма. Ви згадали документальне кіно,
Так.
Так.
так? Ми е, говоримо про е, ігрове кіно. Але німе кіно – це те словосполучення, яке не зустрінеш часто. Саме про це питає Іруся.
Угу.
В чому його особливість для вас?
Е, для мене, ну добре, тоді це якийсь плацдарм для креативу. Тобто ми можемо щось видумувати нове, е, якось по-іншому доносити матеріал до глядача. Тобто креатив. Тобто, якщо це ігрове кіно, воно готове, в нього є звукова дорожка, в нього є там початок, кінець. Німе кіно ми можемо самостійно щось видумати. Тобто ми з-, привлекли цікавих музикантів.
Клас. Це, до речі, гарна ідея.
Так, а у нас фільм «Генерал» озвучить, е, київський електронний гурт, е, Hungry Boys. Тобто це буде, е, така сучасна, сучасний трек. Тобто як Closer, тільки у Довженко-центрі з новим саундтреком.
Як виникла ідея такого показу?
Ну, я не можу сказати, що це якась грандіозна ідея якась, але ідея.
Але ж все ж таки зараз, в цей час, так.
Але цій ідеї, щоб ви розуміли, шістнадцять років.
Що? шістнадцять років?
шістнадцять років.
Так, я у дві тисячі дев'ятому році прийшов працювати на кінофестиваль «Молодість». У мене тоді з'явилася ідея показувати Карла Теодора Дрейера, але я не зміг тоді це, цього зробити. Але як сам, то роблю.
Які фільми можна буде побачити?
Це «Страсті Жанни Дарк», тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, Карл Теодор Дрейер, Франція. І «Генерал», тисяча дев'ятсот двадцять шостий, Сполучені Штати Америки. Два найграндіозніші фільми.
Маємо трейлер події, про яку говоримо, і зараз пропоную його подивитись.
Давай.
Давайте.
Скільки фільмів буде представлено?
Два.
Два фільми.
Два. Дві стрічки, так.
Дуже гарно.
Так.
Чому саме ці стрічки обрали для показу?
Я вже це пояснив спочатку. Це тому, що це Карл Теодор Дрейер. Е, ми забули про його дуже важливу особливість цього проєкту. Ми показуємо ці фільми на оригінальних кіноплівках.
Ми не забули, ви не сказали.
Це я не сказав, да. Тобто цим плівкам ми знайшли е, е, копію фільму «Страсті Жанни Дарк» в архіві Гамон Пате. Якщо я не помиляюся, копія надрукована тисяча шістсот сімдесят п'ятого року, це був ререліз.
Ого.
А «Генерал» ми купили у приватного колекціонера в Америці. Е, там плівка старіша, вона Black Hawk Print, там тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік, якщо я, якщо я не ошибаюсь. Тобто Це найоригінальніше, що може бути із оригінала. Тобто це, це святі плівки, то, так можна сказати, якщо якимось таким.
Ми вже рухаємось в бік історичного калейдоскопу, тоді давайте ще в цій царині трішки побудемо, Ірусь, з твого дозволу.
Так.
А як музика супроводжувала німе кіно і як вона змінювалася з часом?
Ну, я себе не вважаю якимось таким великим експертом, щоб казати такі глибокі речі, тобто як музика змінювалася. Це краще поговорити з кимось за звукорежисером. Я можу сказати, навіщо ми робимо нові саундтреки до фільмів. Тобто, є, ведь, коли зняли фільм, в нього є партитура, є готова, є готова там композиція, її можна взяти, зіграти. Ми пишемо музику заново. Тобто ми видумали це все заново, з іншою подачею. Для кого, для чого? Для нової аудиторії, для нової генерації людей. Тобто студенти двадцять років, вони, можливо, з класичну, класичну версію фільму, можливо, вона і не буде цікава. А в новій інтерпретації, в тим, там, скажімо, від музиканти, вони коли писали ці нові треки, вони від... брали якісь там актуальні соціальні проблеми, які у нас є в житті. І тобто ця, це, цей новий трек – це як осучаснена версія цього фільму.
Ви знаєте, Ярослава, я протягом всієї розмови чому намагаюсь зрозуміти і, можна навіть сказати так, продати ідею німого кіно, тому що я навіть коли своїй дитині вмикаю мультфільми, які я дивився двадцять років тому, вони вже їй не цікаві у більшості, окрім діснеївської класики, так?
А як ви, до речі, обирали музикантів?
Ну, бо час змінюється.
Так, так.
І саме тому я хочу від вас і більше дізнатись про осучаснення цього німого кіно. От з музикою мені зрозуміло.
А як ви, до речі, обирали музикантів? У вас був кастинг? Чи ви спеціально знали вже, кого ви хочете, і запрошували їх?
Ну, дуже було важливо, щоб композитором «Страсті Жанни Дарк» був саме вінничанин, тому особо такого вибору немає, але Костянтин Бушинський виявилось, що він це топ-топ-топ. Ну, от найкращий, найкращий композитор, з ким мені доводилось взагалі комунікувати. І людина. Він такий чувак. І я був на тесті, дивився, слухав і дивився його роботу. Ну, у мене зараз мурашки по тілу, це я вспоминаю просто. Тобто це шедевр. Тобто шедевр фільм, а Костя сам ще шедевр. Тобто в нас там буде ікс три.
Організувати день німого кіно – це виклик чи задоволення для вас?
Для мене більше задоволення.
А яку соціальну мету ви б хотіли, е, я не знаю, як сказати, зробити за допомогою цього німого кіно?
Соціальну
Мету, мету, так. От, можливо, ставили собі якусь?
для мене, так, мета – це збереження, можемо так сказати, культурної спадщини, нехай не нашої, а кіноспадщини. Ми ж забуваємо про це. Тобто фільму більше ста років.
Це, це основа була, звичайно. Раніше, ж, якщо брати, кіно було взагалі без звуку. Це потім вже там
Тобто для нас це зберегти, донести, показати. У мене є дві сестри, їм за місяць вісімнадцять років. Я, я їм, їм скинув фотографію, де я стою біля кінопроектору. А він такий з колесами там все дела. Він каже, що це за велосипед? Як ти на ньому будеш їздити? Я, це не велосипед, це кінопроектор. Так раніше показували кіно. От таке кіно раніше і було.
так знаходили найчастіше найбілішу простиню, знаєш, таку вішали і привозили простирадло і дивилися ось таким чином кіно.
Так.
Клас.
Ярославе, розкажіть про ваш улюблений німий фільм. Що в ньому такого, що змушує вас повертатись до нього знову і знову?
Ну, це важко якось. А, німий фільм найулюбленіший
Так, так.
Так, так.
«Метрополіс» Фріц Ланг.
Чому?
Ем, людина придумала все. Тобто цей фільм – це як фундамент для кінематографії взагалі. Фундамент для фантастики, фундамент для там ще якихось інших. Тобто це основоположник. Тобто він, ну, так, такі люди, як Дрейер, Фріц Ланг, там, Орсон Веллс, це люди, які придумали це кіно. І то, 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 що у нас є зараз, це
Наслідки.
так. Тобто Метрополіс. Але в мене поки що не виходить з цим фільмом, але всьому свій час.
Все буде, все буде. Так. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, де і коли можна побачити німе кіно.
Це завтра, чотирнадцятого грудня, Центр Довженка, все на шість.
Почули, друзі? Тож обов'язково ідіть в Довженко-центр подивитися німе кіно. А ми вам дякуємо за таку прекрасну ідею.
Дякую вам.